Привіт! Ви на каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні друге березня. Я вітаю вас з початком весни. Бажаю вам легких петелек, весняного настрою, миру. Головне миру. І це мій вступ у березневий шалений_тиждень_стартів. Я щиро дякую Олені Бугановій за е, її організацію проєкту. Він надихаючий, легкий, е, дуже плідний, е, як на мене. Е, Дай Боже їй здоров'я, миру та затишку і творчих, творчих нових звершень. Я хочу познайомити із тими задумками, які в мене сьогодні є. До шаленого тижня стартів, ну, мабуть, традиційно для тих глядачів, хто дивиться постійно мене, я заявляю чотири пари шкарпеток на різних спицях. Це дві, два комплекти спиці номер чотири, один спиці номер три та шпиці номер два. Ну, тут в мене, хто дивився відео про визволення, тут визволилась лише одна шпиця, тому що вона робоча. Я повинна закінчити терміново шкарпетки, тому що я не буду розслаблятися за того, що один проєкт не закінчився. Він в мене закінчиться на, і стартує на цих шпицях новий проєкт, це двічка. Шпиці часів нашестя Наполеону на Москву. Ще їм дуже багато років. І в мене залишилося, якщо не помиляюсь, колір сімдесят вісім тридцять. Так, Alize. Зараз, Супервош. Щойно дивилася магазин Candy Yarn, там цей колір заявлено в них в асортименті. Я колись матусі плела шкарпетки, і сьогодні, так як в мене на сьогоднішній день, ну не знаю, якось в мене така ідея, я хочу собі зв'язати шкарпетки, як я в'язала чоловікові. Це будуть коротенькі такі весняні шкарпеточки, з холявочкою дуже малесенькою, ось резиночкою два на два вона буде повністю, і стопа вже лицевою гладдю, п'яточка буде стандартна для мене, класична п'ятка. Це перший проєкт. Другий проєкт шпиці, ну, якщо почала з номера два, то будуть номер три. Це ж теж такий вже бувалі такі, <clears throat> дивлячись на їх рівність. І це буде пряжа вівчарі. Ой, дивіться, вона тут передається більш синій, але насправді вона фіолетова, з такими е, сивими-сивими вкрапленнями. Е, ну, накупила я, надихнулася цією українською пряжею, і тепер щомісяця в мене одна пара шкарпеток. Е, з неї виходить колір вісімсот двадцять три. Е, так, е, це, ну, вони темні, тому е, візерунок я не буду застосовувати, я буду просто в'язати резинку два на два, тому що вівчарі люблять цю резинку. Один на один можна навіть не починати або вплетати якусь резинку, гумову таку нитку, тому що, ну, неможливо, це, ну, вона не тримається. І цей колір, він у мене був такий колір какао з молоком, ні, кави з молоком саме. Він був, мабуть, інший барвник, більш такий цупкий, а ця, цей моточок, от я буквально тільки тримала у руках ті шкарпетки, а цей моточок, він більш м'якіший, тобто тут же барвник вовну цю розм'ягчив. От такі будуть другі шкарпетки. Треті шкарпетки я нарешті більш-менш розплутала. Теж у відео заявляла, були, я купила півтора кілограма залишків від виробництва. Синіх я почала шапку, і вона у мене буде в просуваннях цього місяця. А це в мене такі коричневі, там по чотири з половиною метри заявлено було, що різані пасми, але деякі є дуже величезні, я навіть, ну, більше ще моточок. Це, ну, от просто от шкарпеткова класична сто грам, чотириста десять, чотириста двадцять метрів, от як Алізе ниточка.
от як Artisan, як Superwash, як Comfort Socks, така за товщиною. Тобто, якщо її ще попрати, вона буде, я казала якось, що я почала просто розпускати шапку, бо в мене там косяки пішли, давно не плела ряди гачком. І там, тобто я не прала її, там пішов пух. Ну, я хочу хлопцям спробувати зв'язати ту коричневу таку пряжу. Мої багатостраждальні шпиці номер чотири невідомого походження, яким невідомо скільки, скільки років. Буду в'язати у два складання нитку хаотично, тому що тут, ну, тут треба пробувати, мені все треба пробувати. І ось я думаю, мабуть, це будуть шкарпетки для людини з понівеченими судинами, тому що я хочу зв'язати, в мене є такий, як я минулого року його винайшла, такий хід, це десь побачила дві, два рядочки лицевої гладі, два рядочки виворотньої. І там виходить такий шкарпеточка, вона тримається на нозі, але вона не давить, як гумка. Ось такі будуть шкарпетки. Мені самій дуже цікаво, ну, я експериментатор за своєю природою, це нормально, нормальне явище. Так, і е, четверте, ага, зараз у мене тут ці проєкти, вибачте, трошки. Так, тут ця сіверяночка змотана, сіверяночка Еко. І до неї в підмот я беру м'якеньку пряжу. Минулого тижня я натрапила в Аврорі, такі нитки були по двадцять дев'ять гривень, я розкатала губу. Цього тижня вже ніяких двадцять дев'ять чи тридцять дев'ять гривень. Ось таке буде в мене поєднання. Ну, фактично, ці, оці турецька пряжа мотанка, вона йде тут сто п'ятдесят грам, да, в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, тобто триста метрів на сто грам. Я чітко вже, якщо я беру або Baby Янарт, або е, пряжу цю з Аврори, то ну, вони п'ятдесятиграмові чітко. Я розпочинаю на кожну шкарпетку, я не чекаю, там, поки закінчиться, щоб там нитку додавати. Я відразу починаю з кожної е, З кожного моточка окрему шкарпетку, а потім вже використовую, до речі, хелікса давно не в'язала, треба ці залишки, і там вже чітко видно теж на наступні шкарпетки, скільки залишків, як смужки пускати, або може там зробити холявочку хеліксом. Ну, це вже творча думка пішла гуляти знову. Ось така мотанка. Ну, мені дуже цей колір, він е, такий е, сірий, сіро-синій джинс е, нагадує, мені дуже подобається. Так, ну, експерименти на цьому у нас не закінчуються. Е, років, ну, шістнадцять тому, коли в мене дитина була замала, у мене був бум закупки пряжі. Такий бум був, що досі е, упаковки пряжі деякі в мене зберігаються в хаті, на лоджії. Їх, дякувати Богу, моль не з'їла. Такий, ну, в принципі, колір той, що є трошки в мене такий більш спокійніший, тільки передається. Це картопі Мармаріс. Так, заявлена з шпиці три з половиною, акрил з нейлоном, сімдесят чотири акрил, двадцять шість нейлона. Я буду, планую ажурний светрик зв'язати на весну. І скажу так, я моделі не бачила, я знайшла складений, може, ну, такий популярний візерунок ажурний. Спиці три з половиною чотири, я, мабуть, я дивлюся на цю нитку і на мою щільність, я розумію, вона така трошки стречова, але я все одно буду робити, ну, щось хочеться мені зробити ажур. <coughs> Вибачте, я буду плести шпицями номер три. Подивимось, що з цього буде. Я так розумію, що в моїй голові я малювати нічого не буду. В моїй голові модель буде народжуватися по ходу в'язання. Можу сказати, що це буде окрема спинка, окрема, <coughs> вибачте, окрема перед і вшивні рукави. Я хочу ще, ще раз промоніторити ажурні моделі, які плетуть зараз, що, щоб відкоригувати нюанси в своїй моделі. І зараз фотографію вставлю Я, яку схему я використовую, і там складений светрик, зараз подивитись. Така фотографія, тобто він складений просто, але мені дуже сподобався візерунок. Ну, на мою фігуру це буде точно як мінімум середина бедра, а то й довше, тому що мені, мене, мене треба себе, себе подовжувати у тулубі візуально. І, ну, буду, буду приступати, буду, будете, як хто спостерігати буде за цими процесами, будете дивитися, що ж в мене виходить, яку я візьму резинку, що я буду робити далі. Основне, оце буде основним узором полотно. Як оформлювати резинка або щось інше, я подивлюся, ось в мене народжується модель. Але конкретизую, я вважаю, що ну, вже за декілька, до кінця тижня вже початок буде, буде видно, що там відбувається в мене. Це всі мої плани. Щиро дякую за перегляд, за лайк. Якщо є питання, задавайте, а я піду працювати та стартувати в своїх нових проєктах. Побачимось!